Мої вітання, час кременчуцьких новин на Лтаві. Будівництво нового мосту у Кременчуці днями включили до плану національних дій. У міськвиконкомі затвердили ескізи міських квітників, а стихійні торгівці не поспішають полишати вулиці міста. Про це та інше сьогодні у випуску. Розпочинаємо. Як у Кременчуці погоджують режим роботи об'єктів торгівлі, ресторанного типу та сфери послуг, як громадяни мають зберігати транспорт на території міста і як підприємці повинні розміщувати на об'єктах благоустрою пересувні тимчасові споруди для здійснення торгівлі. Сьогодні це обговорили на засіданні робочої групи у міськвиконкомі під головуванням першого заступника міського голови Кременчука Андрія Погрібного.
По першому питанню встановлення режимів роботи об'єктів торгівлі ресторанного типу та сфери послуг у членів робочої групи ніяких нарікань не виникло, адже головні засади регуляторного акту спрямовані на захист інтересів громадян. В документі чітко визначено, в закладах ресторанного господарства та сфери послуг, що розташовані в житлових будинках або вбудовані чи прибудовані до них, питання щодо погодження на встановлення та зміну режимів роботи в нічний час після двадцять третьої години до сьомої ранку не розглядаються. Встановлення подовженого чи цілодобового режиму роботи здійснюється за рішенням виконкому Кременчуцької міської ради. І це лише за умови, якщо у мешканців житлового будинку, де знаходиться заклад, не буде претензій. Чимало часу приділили члени робочої групи розгляду питання про розміщення на об'єктах благоустрою пересувних тимчасових споруд для здійснення сезонної торгівлі та надання послуг у сфері розваг. Це актуальна проблема, яка проявляється у теплу пору року, коли на території міста, як гриби після дощу, з'являються осередки сезонної торгівлі. З одного боку, цей документ повинен спрямувати надходження до міського бюджету на поліпшення благоустрою міста, запобігти виникненню стихійних ринків. З іншого – спростити процедуру та забезпечити прозорість в отриманні дозволів на здійснення сезонної торгівлі, задовольнити підприємницьку ініціативу громадян.
Надо тут жестко подойти, чтобы не было... Я, я не люблю, когда на усмотрение одного там чиновника при, есть возможность принимать какое-то решение. Чтобы у нас, чтобы у нас архитектура не была тем органом, который будет говорить «хочу, не хочу». Давайте четко опишем. Процент тротуара остается свободным, значит, можно. Там пятьдесят процентов или тридцать процентов, пусть они определят. Но это должно у нас записано быть в документе. И время работы. Если это для э, точки, э, там мы разрешаем ресторану или кафе вынести столики, то это должно быть там не позже, чем до двадцати ноль ноль.
Не до кінця зрозумілими, на думку деяких членів робочої групи, залишаються механізми сплати пайової частки за користування територією міста, розміри цієї частки. Немає єдності у визначенні міських територій, на яких буде дозволено встановлювати об'єкти пересувної торгівлі. Тому завдання – більш чітко прописати ці положення. А ось проект регуляторного акту про порядок зберігання транспорту громадян та юридичних осіб на території Кременчука члени робочої групи направили на доопрацювання. Хоча на важливості цього рішення Андрій Погрібний наголосив окремо.
У нас есть десять тысяч автомобилей. В городе Кременчуге есть паркомест пятнадцать тысяч. То есть все наши автомобили помещаются на паркоместах. Кроме того, в городе есть столько-то гаражей, уже размещенных, сегодня ныне действующих. Чтобы мы не упирались вот, э, как на героев Бреста. Да, вот у нас тут есть гаражи, они там стоят по пятнадцать лет. Ну, ну неправильно то, что власть не обращала на этот беспредел пятнадцать лет внимания.
Кременчуцьке місто у підписаному президентом України плані національних дій. Нарешті з'явилась можливість зрушити з місця омріяне будівництво нового мостового переходу через Дніпро. Цю тему з нашим кореспондентом Іриною Скрипачовою обговорив начальник управління капітального будівництва міськвиконкому Микола Шендрик.
У далекому тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році на відкритті нового мосту у Кременчуці навряд хто із присутніх думав про таку важку його долю. Перший капітальний ремонт мостового переходу було зроблено у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому після прийнятої урядом постанови про будівництво у Кременчуці нового мосту. Завадило бажання бути самостійними. Друга реанімація сталася у дві тисячі сьомому. Невдала. Латають і досі. Планується повністю завершити підготовчі роботи з будівництва нового мосту із додатковим освоєнням двадцяти відсотків від кошториса монтажних робіт згідно з проєктом. Термін виконання – грудень дві тисячі тринадцятого, йдеться у пункті сто вісімдесят п'ятому плану національних дій. Загалом, як згадує Микола Шендрик, займатися проєктуванням нового мосту почали з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, але весь час у державній казні на це не вистачало коштів. У дві тисячі шостому старе ТЕО було відкориговано, проте не схвалено Кабміном. Цього разу на заваді стала кількаразова зміна його складу. Тільки після візиту президента до Кременчука у дві тисячі дванадцятому, на думку Миколи Шендрика, з'явилася надія у вигляді доручення щодо фінансування нового старого проєкту з будівництва нового автомобільного мосту. На відкоригування ТЕО і завершення проєктних робіт держава виділила тридцять п'ять мільйонів гривень, проте у минулому році всі освоїти не вдалося.
Несмотря на то, что финансовые обязательства были зарегистрированы, оплата казначейством Украины, к сожалению, в полном объеме авансовых платежей проектной организации не была произведена, не было возможности э, перегнать научно-исследовательское судно, э, баржу, которая оборудована специальным оборудованием для проведения геологических изысканий в русле реки Днепр практически под каждую опору моста.
Будуватимуть новий автомобільний поруч із існуючим за триста метрів. Загальна протяжність тридцять п'ять кілометрів із дев'ятьма розв'язками, шестисмуговий. Нормативний термін будівництва – сім років, якщо нічого не трапиться. Кошторис об'єкта – вісім з половиною мільярдів гривень.
Варто чи ні купувати продукти харчування на стихійних ринках, кожен вирішує це особисто. Хтось категорично проти, дехто довіряє знайомим продавцям. Тоді міцність власного здоров'я перевіряється випадковістю та везінням. Про ставлення кременчужан до осередків незаконної торгівлі дізнайтесь з наступного сюжету.
Стихійна торгівля, мов казкове чудовисько, якому голову рубають, а замість неї кілька виростає. Боротьба з тим негативним явищем не дає плідних результатів у Кременчуці. Торгівельні точки поблизу зупинок громадського транспорту Московська, Паляниця, Водоканал, Красіна – далеко не увесь перелік місць, де процвітає незаконний продаж сільгосптоварів із землі. Торгівля ведеться в непристосованих місцях, в умовах антисанітарії. Кажуть, що домашнє молоко смачніше, ніж магазинне. Але чи варто ризикувати власним здоров'ям і здоров'ям своєї родини? Адже продукти, які пропонують нам з землі, не перевірені ніякими лабораторними дослідженнями. На стихійних ринках не перевіряється ані якість продукції, ані умови зберігання. У таких торговців немає жодних документів на товар, вони не дають чеки. І якщо покупець отруїться продуктом, придбаним у них, навряд чи зможе притягти винуватця до відповідальності. Стихійна торгівля продуктами харчування несе пряму загрозу для здоров'я городян. Більшість це розуміє.
Молоко я не покупаю, покупаю только овощи. А молоко ні.
Ви не довіряєте такій продукції?
Ні.
Чому?
Потому что в магазинах там хоть что-то проверяют. А тут, увы.
Только яйца. Молоко я никогда не беру, я беру там. Они же не проверенные, наверное, я боюсь его брать.
Ну, каждый думает по-своему. Я, не- я не знаю, я не покупаю.
Нет, не покупаем и не доверяем.
Элементарно никакой проверки нет. Ни качества, ни лабораторного исследования. Откуда я знаю, какая там живность, какая там корова, что в ней там есть? Может быть, у нее там лейкоз или еще какая-нибудь гадость. Я лучше в магазине куплю. Если уже я буду покупать домашнее молоко, то только у своих знакомых, у кого я знаю, которые проходят регулярно анализы, обследование своей живности, там коровы. Здесь, извините, страшно.
Існує й інша думка. Дехто каже, це зручно.
Разрешите этим женщинам здесь торговать, здесь очень удобно, и лю- люди идут с работы, они, а, ему он возьмет сыроватки, там возьмет или еще чего-то возьмет. З- з- Сделайте, как говорится, за- создайте условия.
Покупаю.
Довіряєте?
Да. Я покупаю у, у, ну, который человека знаю.
За несанкціоновану торгівлю передбачається відповідальність. Стаття сто шістдесят Кодексу України про адміністративні правопорушення свідчить, що торгівля з рук на вулиці, на площах, у дворах, під'їздах, скверах та в інших невстановлених місцях тягне за собою накладення штрафу з конфіскацією предметів торгівлі або без такої. З ними борються, а вони торгують.
Гоняют.
А чому ви не йдете на ринок?
Да потому что там никто не будет брать, вообще никто. А туда никто не ходит вообще.
Успіх боротьби з таким негативним фактором напряму залежить від свідомого ставлення мешканців міста до власного здоров'я. Тож подбайте про себе, робіть правильний вибір.
Сьогодні вперше світова спільнота відзначає Міжнародний день щастя. Офіційно це свято засноване в липні минулого року Генеральною асамблеєю О О Н з метою підтримати прагнення людей до щасливого життя. Чому саме двадцяте березня? Бо це день весняного рівнодення. Тож він має символізувати рівне право людей планети на щастя. Як розуміють поняття щастя кременчужани та що дає їм підстави почуватися щасливими, з'ясовувала наша колега Ніна Карпенко.
Щастя – це коли ти, коли тебе хтось чекає, коли ти маєш люблячу сім'ю, коли ти знаєш, що ти комусь потрібний.
Наверное, счастье состоит в том, что вот э, близкие люди все здоровы, и в семье все хорошо, и в целом все хорошо в стране.
Поняття щастя ще включає в себе те, коли ти розумієш, що тебе люблять, про тебе піклуються, що ти комусь потрібний.
Если ты позитивный человек, то весь мир вокруг для тебя будет счастье.
Це коли в сім'ї гаразд. Батьки здорові, діти щасливі.
Первое счастье – это здоровье, его не купишь. Второе счастье – это когда двое людей сошлись по любви и живут. Я вот уже прожил со своей женой больше пятидесяти лет.
Так, почуваюся щасливою, адже тільки но в мене закінчився робочий день, зараз направляюся додому, де мене чекають моя любляча сім'я. Тому <laughs> я вважаю себе щасливою сьогодні.
Так, я почуваюся щасливим. Саме перше – це кохання, можна сказати. Е, гріє.
Підстав для цього немає бути щасливим. Це вже їх в сім'ї так, да. А як в країні, в якій живеш, я не відчуваю себе щасливою людиною.
Стараємося, щоб бути щасливими. Стараюся радуватися, робити собі праздник. Хочеться бути щасливим.
Щасливий. Сім'я дає, діти дають, життя дає, все дає.
Знаете, очень счастливый. Э, Со вчерашнего дня я просто счастливый. Э, Меня, я подозревал, за, что у меня какая-то болезнь. Когда вчера пошел проверился, оказывается, я просто надумал сам себе. Я здоровый, и это самое великое счастье.
В першу чергу це те, що в мене є донька, яка, яка допомагає мені бути щасливою. І бачачи її кожного дня, її посмішку, її яскрава мама, я щаслива.
На Кремінь-арені днями відбувся футбольний турнір «Кубок відкриття сезону В К «Технополь» серед сільських команд. За почесний трофей вели боротьбу чемпіони та призери районних чемпіонатів Полтавської, Кіровоградської та Черкаської областей. Цими змаганнями стартував великий футбол у Кременчуці, розповідає Дмитро Демиденко.
Полтавщину у змаганнях представляли команди із Семенівського, Глобинського, Кобеляцького, Козельщинського та Кременчуцького районів. За нагороди також боролися футбольний клуб «Чайка» Онуфріївський район Кіровоградської області та футбольний клуб «Дніпро» із Чигиринського району Черкащини. Щоправда, гості до фіналів не дійшли, клас команд Полтавщини виявився вищим. Доволі складна сітка розіграшу, запропонована організаторами турніру, дозволяла командам навіть у разі програшу на першій стадії змагань продовжити боротьбу за головний приз – Кубок В К «Технополь». За регламентом змагань кожен матч тримав два тайми по двадцять п'ять хвилин, тому футболісти були просто приречені демонструвати швидкий атакуючий футбол. Звичайно, це на ура сприймалося уболівальниками, яких чимало зібралося на трибунах стадіону. Після двох днів видовищних поєдинків визначилися фіналісти. Ними стали футбольний клуб «Заможний» з Лобинського району та Ф К «Дрижина» із Кобеляцького. Знову не поталанило кобеляцьким спортсменам. Нагадаємо, що вони у серії післяматчевих пенальті поступилися у фіналі минулого розіграшу Кубка «Технополь» Семенівській дружбі. Цього ж разу вже в основний час не змогли переграти глобинських футболістів. Двобій закінчився з рахунком один нуль на користь останніх.
В принципе, соревнования прошли очень успешно. Ну, ребята с большим энтузиазмом показали результаты. Конечно, второе место Дрижина Гребля опять заняла. Ну, как бы ребята очень хорошо играли. Много впечатлений осталось.
Варто відзначити і організацію турніру. Кременчуцьке представництво «Технополь» спільно з Федерацією футболу Кременчука доклали максимум зусиль, щоб сільські спортсмени почувалися комфортно. Матчі обслуговували досвідчені арбітри, грали команди на прекрасному газоні, переодягалися, що не менш важливо, у теплих роздягальнях.
Турнір дуже мені сподобався. По-перше, ніде в таке время не зіграєш на такому якісному газонові. Ну, перемогли, думаю, за рахунок зіграності. Два роки існує наша команда, хороші виконавці, всі хлопці почти грали на ваш, на, ну, о, <clears throat> на, міст, на чемпіонат міста по футболу, по міні-футболу. І за що цього, думаю, підготовка. Гру бачили, я вважаю, що перемога по ігрі.
Переможці і призери змагань отримали медалі і грамоти, спеціальні призи вручили кращим гравцям. Організатори пообіцяли зробити Кубок В К «Технополь» традиційним турніром, а черговий раз зібрати команди восени на закриття сезону.
Такими подіями відзначилася середа. Про те, що визначного трапилося у четвер, дізнавайтеся завтра з Кременчуцьких новин. Дивіться нас о пів на десяту, телефонуйте сімдесят вісім нуль вісім вісімнадцять. За цим номером вас почують. На цьому у мене все. Побачимося завтра. Щасти.